І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами, як завжди, Gemer_Mobi, і сьогодні ми пограємо в Samp Ukraine. Сьогодні я вам покажу топ-3 роботи для новачків на цьому замечательному проєкті, як Samp Ukraine. Ну і перша у нас сьогодні робота — це збір яблук. На ній ми повинні виростити своє дерево, та на ньому можна буде непогано заробити. Нам треба буде піти в роздягальню та вдягти робочий костюм. Після цього ми беремо лійку та беремо ящик і йдемо до ближайшого свободного дерева. Беремо, підходимо і поливаємо його. У нас появиться white, це означає, що в нас все вийшло і ми почали поливати дерево. В нього зараз стадія сухе, потім цвітіння йде. І так треба чекати, поки в нас не виросте дерево та не почнеться стадія збір яблук. Ну і ось ми вже дочекалися стадії збіру яблук. Тепер біжимо до дерева та починаємо збирати яблука. Після того, як ми зібрали яблука, ми беремо і йдемо на склад. Та я зараз виповнив квест, але вам треба буде самим його виповнити, всього ж принести 40 кг яблук. Тепер біжимо на склад, він у нас знаходиться тут дуже близько. Та приносимо туди яблуки, щоб заробити свої гроші. Біжимо, вигрузили, тепер йдемо та здаємо робочу форму. Я вибираю готівку і получаю 750 баксів. Ну а друга у нас на сьогодні робота — це лісопилка. На ній треба взяти, перевдягтися в робочу форму та зрубати дерева. Беремо, біжимо до чекпоінта та перевдягаємось. Та біжимо до ближайшого свободного дерева. Тепер чекаємо, поки воно в нас зрубається. Якщо у вас на екрані пропала кнопка та появилась Event, це означає, що все добре. Ви почали зрубати. Коли зрубали та взяли дошки, біжимо до складу і здаємо ці дошки на переробку. Потім за те, що ми взяли, принесли ці дошки на склад, ми получаємо 120 баксів.
Ну і третя у нас на сьогодні робота — це робота на нафтозаводі. Нам треба зараз піти перевдягтися та почати таскати бочки. Щоб перевдягтись, нам треба підійти до цього чекпоінту, який знаходиться в цьому будинку. Перевдягаємось та біжимо по драбині зараз вгору, щоб перейти через цей місточок та потрапити на саму роботу. Там треба підійти до чекпоінту та взяти бочку та піти її перетягувати на інший бік через дорогу. Якщо ми взяли бочку та не впустили її, то беремо, переносимо через дорогу. А я взяв, випустив та йду брати другу бочку. Взявши другу бочку, я біжу через дорогу та переношу цю бочку на склад за невеликі гроші, тому не рекомендую цю роботу. Вона не дуже приваблива та така собі. Та заробіток з неї маленький. Ну, якщо хочете, можете спробувати. Для начальної роботи може піти. Ну, мені вона не дуже зайшла. Я ось перебіг вже через місточок та біжу на склад, щоб віднести цю бочку. Коли підбігли до самого складу, просто підходимо та зупиняємося, і у вас ця бочка сама зіскакує з рук. Я отримав 120 баксів за цю роботу. Я думаю, що це маленькі гроші, тому краще працювати на лісопилці чи на збору яблук. Ну і ось я вам показав топ-3 роботи для новачків на цьому сам проєкті. Тому всім бажаю гарного здоров'я, ставимо лайки, підписуємось на канал, не забуваємо писати коментарі. І всім пока-пока!